Шановні глядачі, я хотів би висловити велику подяку вам за перегляд попереднього відео, яке набрало вражаючу кількість для каналу, це двадцять сім тисяч переглядів, чималу кількість вподобайок. Я дуже вдячний за вашу увагу та інтерес до нашого каналу і надіюся, що ви знайшли корисну інформацію, яка вам допомогла. Ваша підтримка та відгуки є надзвичайно важливими для нас, і я завжди радий дізнатися про ваші думки та враження. Ще раз дуже дякую вам за перегляди та підтримку. Вітаю! Друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні в нас восьме квітня. Е, в нас потеплішало. До обіда е, було сонечко. Е, зараз сонечко зайшло за хмари, але плюс п'ятнадцять. Пчілки до обіда активно літали. Зараз як такого льоту немає. Е, що ми сьогодні робимо? Е, так як ми не встигли до похолодання, яке в нас було з першого квітня по сьоме квітня, оглянути малий точок, зробимо огляд малого точка про стан сімей після похолодання. Похолодання у нас було добре відсу... таке помітне, того що був сніг, були дощі, і температура опускалась до мінус чотирьох. Побачимо розвиток бджолосімей на сьогодні, на малому точку. Робимо огляд наших бджолосімей, постараємося не затягувати, будемо показувати тільки основні роботи, що ми будемо їх робити і що ми будемо оглядати. Сімейка в нас займає шість рамочок. За заставною у нас дуже багато пчоли, як зараз бачу. Тут рамочки ми ставили їм для обсушки. Не надів окуляри опять я. Ну, попробуємо вулика без окулярів. Так. У нас крайня рамочка висушена. Похолодання досить добре дало, під'їли кормів, бо ця рамочка була повністю кормова, на зараз вона повністю без кормів. Дивимося далі. Головне, щоб все було в порядку з розплодом. Ось тільки вони мають розплоду. Є вже трутень. При огляді матковідного е, точка я не бачив печатного трутня. Тут вже є печатний трутень.
Маточка сіє, печатний розплід, одна рамочка. Дуже багато пчоли за заставною. Скоріш за все, ми цю сім'ю розширимо на рамочку. Як будемо розширяти, я зараз розкажу. І глянемо крайню рамочку на наявність кормів. Кормів ноль. Корми, корми під'їли. Добре, кормів в гнізді ноль. От що дало це похолодання. Що ми зараз робимо? Нам треба додати корми в гніздо. Вроді передають плюсову температуру, але треба перестрахуватися. На всяк випадок може бути що хоче. Поставимо їм в гніздо, по краях гнізда, дві кормових рамки. Половинку будемо розпечатувати, так як ми весь час робимо. Так що е, дивіться після похолодання наявність кормів. Хто не годує пчоли, обов'язково перевірити наявність кормів. Цю рамочку ми їм поставимо під засів, вона вичищена. Пчоли тут достатньо. Передають далі плюсові температури, можна частково розширяти. Розширяємо не в гніздо сушину ставимо, не розриваємо гніздо, а ставимо медові рамочки по краях гнізда. Ставимо їхню чищену рамочку. Ця рамочка з розплодом. Ця рамочка в нас вичищена. Розплід ставимо до розплоду, не розриваючи розплід.
Ставимо підготовлену рамочку під засів. Ставимо їм ще одну кормову. Їх досить багато було за заставною доскою. Ми е, практично получилося, розширили гніздо на дві кормові рамки. Ставимо заставну. Продовжуємо ми оглядати сім'ї. Контрольно ми пройшли декілька сімей, глянули на наявність розплоду і кормів. По висновках, що можу сказати, кормів за тиждень похолодання під'їли досить багато. Далі ми гнізда розривати, дивитися не будемо. Ми будемо відставляти заставну доску, дивитися, якщо є корми, їх будемо трішки розпечатувати, якщо нема кормів, будемо доставляти кормові рамки. Розплід е, в сім'ях гарний. Я думаю, що далі не стоїть кожну сім'ю розривати і дивитися, що там робиться. Це воно нічого доброго для бджіл не дасть. Дивимося. Сім'я невеличка, на шести рамочках. За заставною в нас весь час є кормові рамки. Дивимося, що робиться. Крайню рамочку далі йти не будемо. Якщо крайня рамочка в нас от так, як і в попередніх сім'ях, як я говорив, обов'язково провірте наявність кормів в вуликах. Якщо є повномедові рамки або частково рамки з медом, додавайте їм мед, а е, ні, закормлюйте сиропом. Після похолодання стан сімей, можна сказати, по кормах критичний. Під'їли добряче. Якщо б не було оцих за заставною рамочок, я не знаю, що вони робили. Що ми розшираємо на одну кормову рамку. Ось таке зараз в нас іде розширення. Розпечатаємо одну сторону, збризгуємо медовою ситою.
І ставимо вулик. Ось таке в нас розширення зараз йде. Крім того, на всяк випадок за заставною у нас ще стоїть кормова рамочка. Погода з, до обіду була досить гарна, сонечко. А зараз, як бачите, така ж сама ситуація. Сімейка на рамочку більша. Сім рамок. Так само в нас за заставною є корми. Розширимо неї на одну кормову рамку. Ось така зараз у нас іде допомога сім'ям з кормами. Я думаю, що на слідуючій неділі буде погода, передають плюсові температури, хоч і дощі. І хай даже буде така, як сьогодні, і то буде набагато краще, ніж тиждень вони сиділи, нічого не роблячи, кормили розплід, чого і під'їли добре кормів. Така ж сама ситуація, як в попередньому, від заставної. Рамка з кормами в нас вичищена повністю. І вже маточка почала тут сіяти. З, з другої сторони, можливо, там є корми. Розривати ми гніздо не будемо, це нам не важно. Ми розширяємо їх на одну кормову рамочку. Оглянули ми наші бджолосім'ї на малому точкові. Що можу сказати? По розплодові. Розплоду в сім'ях багато, є багато молодої пчоли, є вже печатний трутень. В сім'ях від чотирьох до шести, в залежності, є більші сім'ї, є менші, до шести рамок з розплодом. Розвиток непоганий, є одне тільки но. За тиждень похолодання добре під'їли кормові запаси. Що ми робили? Ми розширяли сім'ї, так як пчоли достатньо, покривають добре рамки і обсідають їх кормовими рамками. І частину рамок розпечатували, збризгуючи медовою ситою. Ось така допомога після тижня похолодання для наших сімейок.
На цьому буду завершувати відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, запрошуйте для перегляду нашого відео друзів, знайомих, пасічників. Пишіть коментарі. Може, хтось е, робить по-іншому, було б інтересно знати е, в такій, е, в такій ситуації, що е, при те, е, поповнення кормових запасів в даний період є однею з важливіш, з важливих роботою на пасіці. Якщо нема повномедних рамок, обов'язково в даний період треба дати закормити пчоли цукровим сиропом. Так як взятку ще в нас нема, тиждень похолодання, верба, яка цвіла, вона притупилася, перестала цвісти. Сьогодні несли пилок, але того пилку досить небагато. День-два тепла, піде пилок, піде трошки нектар, буде легше. А зараз треба пчілкам трішки допомогти. Все на цьому. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!